Андрій Козюбчик, Микола Жорновий, Денис Комар, Ілля Гайдук, Андрій Охотін, Геннадій Дощенко, Ігор Прохода, Валентин Шермірзаєв, Андрій Кравченко, Юрій Коваленков, Олександр Палій, Олександр Горбенко, Стас Корній, Ігор Костенко та Юрій Єсипенко. Саме ці герої зображені на муралі. Кожен із них боровся за вільну і незалежну Україну, і кожен із них віддав найцінніше – своє життя. Поки у Кривому Розі гостро стоїть питання перейменування вулиць на честь українських героїв, активісти через творчість роблять все, щоб наших героїв пам'ятали.
А попередня композиція була розроблена за ескізом Юрія Журавля. Це київський художник. Ми до нього звернулися, бо я трошки інакше там деякі моменти бачила, і спитала, чи може він дати дозвіл на інтерпретацію його ескізу, бо в нього ескіз, ну, такий як скетч, він не кольоровий. То я вже після того, як отримала цю згоду, почала розробляти і працювати над втіленням своєї ідеї, ну, так, максимально зберігаючи концепцію попередню. На муралі зображення обличчя криворіжців, це наші місцеві хлопці, і є декілька узагальнюючих образів. Дівчина, котра над іконою з дитинкою, і декілька чоловіків, ну так, узагальнений збиральний образ. Дитинка зображена там, це як символ дітей, котрі, на жаль, не народжені, або також загинули через події, котрі тягнуться ще з чотирнадцятого року.
Брат був такий, що дуже мало казав про свою справу, хоча робив дуже великий внесок в нашу країну. У дві тисячі шістнадцятому році він долучився до лав правого сектору, де був учасником антитерористичних операцій. І в дві тисячі вісімнадцятому він пішов у Азов, в Маріуполь. Окремий загон спеціального призначення військової частини тридцять п'ятдесят сім. І під час повномасштабного вторгнення в Україну він загинув в Маріуполі від кулі снайпера. Він, е, був в дев'ятиповерхівці, і сталося так, що коли він вів вогонь по противнику, який знаходився в будинку, який був напроти, е, він загинув. З самого дитинства він хотів боронити нашу країну, стати на її захист. Він вже розумів, хто є ворогом, хто є внутрішнім ворогом і зовнішнім, і загинув героєм.
Ілля, він прожив коротке життя, двадцять один ледве виповнилося. Він відслужив в армії, хоча його не мали брати туди, але він напросився, в нього було багато всяких причин, які по здоров'ю могли не взяти. Але він так напросив, ну, щоб взяли, він хотів пройти армію, ну, саме як стать як чоловік. Він став на захист ну, Криворізького майдану. Він загинув Іл сімдесят шість, коли вони летіли на змінити хлопців на ротацію в Луганському аеропорту. Все йшло з сім'ї. Воно ж йшло якби ненавмисно, але ця любов вона була в нас в піснях. Також я йому допомагала твори писати, це все було про Україну. Мурал добрий, хорошо, художниця дуже гарно зобразила в таких світлих тонах, красивих, з такою проекцією на майбутнє. Син схожий, так.